Коли лікарі поставили Ігорю страшний діагноз вірус імунодефіциту, життя, здавалося, закінчилося. Надію дали у єдиній столичній лікарні для ВІЛ-інфікованих «Лавра». Тепер не залишилося і її. Клініку закривають.
Вот в этой клинике мне спасли жизнь. И на сегодняшний день ликвидация этой клиники, в принципе, разрушение действующей структуры – это просто преступление.
Таких, як Ігор, біля Кабміну могло б бути набагато більше. Ці черевики колись належали тим, хто боровся з вірусом, але програв. Наступного разу взуття може бути значно більше, кажуть ВІЛ-інфіковані.
Это символ того, по сути, исторический символ того, как поступали с людьми, которые хотели уничтожить. Это все, что от них оставалось.
В клініку Лавра вже не приймають нових пацієнтів. Тих, хто там лікувався, відправили додому.
На сегодняшний день более 9 тысяч людей в год выживает в этой больнице только потому, что она существует. Для всех областей Украины, для врачей это последний остров спасения людей.
Усю провину учасники акції покладають на очільника Національної академії медичних наук Андрія Сердюка. Мовляв, саме він уже три роки намагається ліквідувати лікарню, шантажує персонал і хворих.
А Сердюк должен быть наказан в этой стране. Я, как пациент и больной человек, считаю, что такой человек не может быть медиком в принципе.
Сам Сердюк усі звинувачення відкидає.
Вы уполномочены сейчас всем сказать, больница будет там, где было, чтобы не искать раненых.
Да не будет она там, это не наше здание уже. Не может она там быть.
Тим часом учасники акції заявили, що боронитимуть своє право на лікування, якщо їм не повернуть лікарню.